І був міф в Радянському Союзі, що це нація, яка підтримала Гітлера, і тому їх виселили. І Радянський Союз саме цей міф розповсюджував. Мені завжди було дивно, як це могла ціла нація підтримати Гітлера і чому нації підтримувати Гітлера якимось татарам, які жили в Криму, навіщо їм підтримувати Гітлера? У мене це не вкладалося в голові. І ми ж не знали про це, нам же не розповідали про те, що було, але я ще дитиною слухав ворожі голоси, як тоді казали. Насправді це дружні голоси, Голос Америки, БіБіСі. Тому для мене історія кримських татар була відома з дитинства, ну, я би сказав, з юності, коли я почав ці голоси слухати. І тоді ж мені стала відома історія Мустафи Джемілєва. Бо я слідкував за долею дисидентів, які були в ув'язненні. І В'ячеслава Чорновола, і Мустафи Джемілєва. Ну, я слухав і романи Солженіцина тоді по архіпелаг ГУЛАГ, «Один день Івана Денисовича». Вже потім він став великим імперцем, а в той час він теж був, ну, політв'язнем, емігрантом, тобто людиною, яка постраждала від цієї системи. І от я про долю татар кримських знав найбільше з цих голосів. Так само, як, до речі, і про долю українців, які знаходилися в таборах.